Якщо у вас є якісь справи, які взагалі в якомусь глухому куті, і ви не розумієте, з чого вони взагалі розпочалися, запрошую вас до прогнозу. Що стало причиною саме того, що ви наразі переживаєте в той чи інший спосіб? Отже, що стало причиною? В мене Ленорман в руках. Якийсь успіх ваш, розумієте, так, тут могла бути заздрість взагалі якась, саме до вашої краси, якої ви не помічаєте всередині себе. Можливо, ви десь щось розповіли про себе зайвого. От, тому тримайте надалі, будь ласка, інформацію, яка ваша взагалі якась особиста, саме при собі. Ну, не через те, щоб ви не хочете когось дратувати, а саме через те, що люди, які її можуть почути, вони її понесуть саме таким чином, яким вам не бажано. Так, що ще? А це серед друзів можуть бути такі люди, які не друзі маються на увазі, розумієте? Тобто причиною могла стати просто непорозуміння у спілкуванні вашому. Ви могли просто щось сказати в поєднанні з цією картою, знову ж таки, ну, що комусь не сподобалося, або та людина просто вас невірно істолкувала. Справа в тому, що дуже багато було розмов навколо вас, поруч з тими людьми, які не виявляються дуже надійними у вашому просторі. І порада на подальше справи стосовно цього всього. Дім. Ну, бачите, все треба тримати при собі, мається на увазі, тому що це саме карта стабільності, це карта вашого порятунку, де ви можете бути спокійні, ну, саме в себе в домі. Хто може бути тою людиною, якій ви можете довіряти? Це може бути ваш партнер, це може бути ваш родич, король Черви мається на увазі, це може бути та людина, якій ви довіряєте, ваш якийсь духовний наставник, це взагалі якась людина, батько, до речі, може бути, брат може бути, сусід може бути, байдуже, але чоловічого роду в першу чергу. Тобто можна туди йти за порадами, з тим, що можна розповісти про себе, і там ви не отримаєте заздрості. Взагалі, стіни дома, вони дійсно лікують від будь-яких ненасть. Тому, будь ласочка, ваші справи будуть далі йти добре. Лише єдине попередження, за яке я сказала вже трохи вище. <laughs> Дякую за розуміння. До нових зустрічей.